Доброго дня, шановні колеги. Пропоную наявний кворум. Пропоную розпочати засідання погоджувальної ради. На засідання погоджувальної ради пропоную винести питання е, чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Зауважень комісії не було, є запитання?
Оголошую конфлікт інтересів.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Володимир Віршевний?
Ні, ні, це нема.
Хто проти? Утримався?
Я не голосувала.
Один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про закріплення майна на праві господарського відання за комунальним підприємством Броварської міської територіальної громади Бровари Тепловодоенергія. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів на території кварталу Олімпійський в місті Бровари Броварського району. Зауважень на комісії не було. Пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання е, комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту і підтримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Прошу голосувати. Вісім за. Рішення підтримано. Про внесення змін до програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Вісім за. Рішення підтримано. Про внесення змін до програми «Безпечна громада» на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Зауважень немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Вісім за. Рішення підтримано. Про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади. Зауважень немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Зауважень немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Вісім за. Про затвердження угоди про передачу коштів позики. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Вісім за. Рішення підтримано. Про надання згоди на вчинення значного правочину комунальним підприємством Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловоденергії. Зауважень немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Один не голосував, рішення підтримано. Ми розглядаємо проект рішення про затвердження статуту та структури комунального закладу Броварського краєзнавчого музею Броварської міськ- Броварської міської ради Броварського району Київської області. Гуманітарна комісія е, не підтримала, рекомендувала заслухати депутата Кріпака, але його немає. Але є представники колективу. Будь ласка, Марія Григорівна.
Добрий день усім присутнім. Добрий день. Управління культури, сім'ї та молоді розробило положення про е, конкурс на заміщення вакантної посади керівника культури.
Це по статуту.
Е, ми розробили, у колектив розробили свої зауваження до цього і зміни е, запропонували. Але вчора ми працювали півдня із юристом виконкому, із Людмилою Анатоліївною. Нам пояснили все до слова, все як має бути юридично, як має виглядати. У мене залишилося до цього положення тільки одне запитання. Там ну, вони орієнтувалися на останній закон про культуру двадцять першого року. У мене єдине запитання. Я наполягаю, щоб у першому реченні цього положення було не просто, що претендент на посаду керівника закладу культури мав вищу освіту, а просто, щоб він мав вищу профільну освіту. Оце єдине в мене зауваження. Все решта я цілком згодна.
Марія Григорівна, ну,
Щодо нашої ситуації в музеї, вона неймовірно складна, вона катастрофічна у повному розумінні слова. Ми ось із Костянтином Ігоровичем присутні двоє від колективу. І оте, що розробило управління, ми, колектив, не Кріпак, а колектив, цілком згодні із позицією управління. Розумієте, вони після перевірки музею, яку очолювала Людмила Анатоліївна, дуже вдячна, до речі, комісії. Я чесно вам кажу, вісімнадцятий рік я працюю в музеї, я вперше побачила дуже професійних людей, які дуже совісно, дуже відповідально перевірили нашу роботу, які не минули нікого, поговорили з кожним у присутності керівника. Так, так, нашою роботою не цікавився ніхто ніколи. І вони написали такий висновок. За допомогою музею, то треба додати дві одиниці. Управління розробило ну, штатний розпис новий і додало дві одиниці. Чому вони, претензія Кріпака, він хоче зберегти, дуже хоче зберегти свою поплічницю. Е, ой, господи, вибачте, хвилююся дуже.
Як прізвище?
Бабенко.
Бабенко. Розумієте, це людина, яка судилася проти міської ради, проти перейменування у дві тисячі п'ятнадцятому році. Три роки ми по судах ходили.
Це що?
Сергій Іванович не дасть брехати.
Да, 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 да.
По судах три роки ми ходили. Тепер вона править музеєм. Тепер усе повністю під її керівництвом. Він е, сам неспроможний просто, ну багато хто знає чому. От. А усе, усім тепер заправляє вона. Розумієте, вона ото, значить, так е, керує. І, але це не, не про неї мова йде. Управління мені пояснило нам усім, і я згодна з управлінням, що там, е, розумієте, там написано е, у, у цьому, у сто шістдесят восьмому наказі Міністерства культури написано, е, що є така посада е, лектор е, екскурсовод. І це правильно, лектор-екскурсовод, бо в нас два
Екскурсовод.
Марія Григорівна, у мене питання, ви статут підтримуєте чи не підтримуєте?
старших наукових співробітники, я кінчаю, підтримую, два старших наукових співробітники, так, і є ще науковий співробітник, куди Крепак прийняв е, е, свою сусідку, і вона
Підтримую.
Марія, давай, давай, давайте ми по суті.
не, не виконує цього. Отже, я повністю, і не тільки я, колектив, основний колектив, який виконує роботу, повністю підтримує управління.
По су- Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую вам, Володимир. Е, Сергій Іванович, ми, ст- ваша позиція.
Однозначно, дивіться, я спілкувався так само, позиція Кріпака була про те, що він не розуміє позицію лектора екскурсовода, він не розуміє позицію діловода. Він каже, що треба був ділознавець, ой, документознавець, хоча я йому пояснюю, що якщо ти говориш про те, що людина повинна займати... А, основна позиція Кріпака була в тому, що там різниця в заробітній платі сімсот п'ятдесят.
Сергій, давайте по суті питання. Ми проект рішення під... Зараз ну все.
Підтримуємо.
Ну, я просто запитую, ми минулого разу зняли питання, щоб
Підтримуємо. Ні, однозначно.
Так, зняли за вашої
узгодженості, почули колектив.
Да, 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 да. За моєї ініціативи зняли для того, щоб трудовий колектив мав можливість внести свої пропозиції.
Да. Є пропозиція підтримати даний проект рішення.
Да. Підтримати.
Прошу голосувати.
Підтримати. Да.
Хто за, хто проти, проти ні, нема.
Ну, я всі за.
Одноголосно. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу культури Броварської міської ради Броварського району.
Всі за. Ні, так я я
Шановні колеги, дивіться, Марія Григорівна, те, що ви зазначали, ми виписали з закону. І Людмила Анатоліївна вам зазначала, що іншого ми писати, ну, не можемо. Тому прохання, давайте залишимо так, як воно є. Тим паче комісія підтримала. Є пропозиція підтримати е, даний проект рішення. Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую, Марія Євгенівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на двадцять друге двадцять шосте роки. Є зміни до даної програми. Зміни були оголошені на засіданні бюджетної комісії. Шановні колеги, ну, відверто скажу, я розумію сьогодення, але я розумію і сьогоднішню ситуацію Федерації боксу.
Ангеліна, залишайся зараз.
І наші практично чотири боксера будуть брати участь у в завоюванні відповідних титулів. Є прохання підтримати відповідні зміни. Комісія підтримала. Нема заперечень?
Немає.
Запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Зі змінами. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять друге двадцять шосте роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Репліки.
Да, будь ласка.
Ну, знаєте, зміни в нашій лікарні відбуваються, навіть двері, про які постійно говорили в реабілітаційному центрі у нашому, вже навіть двері замінили.
Дякую, Сергій. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять восьме роки. Ніна Євгенівна, у вас є що додати по освіті?
Я мовчу.
Ну, якщо є що додати по галузі освіти, давайте ми вас послухаємо.
Так це не я говорю.
<laughs>
Є пропозиція е, підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проєкт, проєкт рішення про виконання програми соціально-економічного та культурного, а, вибачте, про судове рішення, про внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Судових рішень.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади за перше півріччя. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером тисяча дев'ятсот сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. Є зміни викласти в новій редакції під пункти один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять проекту рішення та додатки один, два, три, п'ять, сім. Комісія підтримала. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про внесення змін до програми створення безбар'єрного простору в Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки. Батенчук Світлана Миколаївна. Зауважень у комісії не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання земельної ділянки в користування, зміну цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації. Є зміни. Комісія е, рекомендує пункт п'ятий е, Бровар Індастрі встановити е, строк оренди на шість місяців. Пункт шостий в зв'язку з зауваженнями управління контролю зауваження не ліквідовані. Прохання тоді комісія не підтримала взагалі це рішення. Прохання тоді е, знову знімати до усунення недоліків. Які будуть пропозиції?
Ну, якщо є недоліки, то тоді зняти.
Ну, там є зауваження.
Що там спеціалісти наші кажуть? Що це доліком?
Там не, там не кидали сміття і не збирають.
Ага. До цього часу декілька.
Там велика земельна ділянка.
Там смітник просто.
Є пропозиція тоді е, погоджувальної ради, якщо не заперечуєте, в зв'язку з зауваженням управління контролю пункт шостий зняти. Нема заперечень?
Я це ніяк.
Доповнити проект рішення пунктом наступного змісту: надати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Профіпродукт» земельну ділянку площею нуль тридцять п'ять дев'яносто вісім, нуль двадцять один нуль п'ять, нуль тринадцять п'ятдесят вісім. Зауважень у комісії не було. Є пропозиція підтримати зміни. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Тоді е, пункт шостий стосовно сільськогосподарського виробничого кооперативу «Княжицька Україна» ми будемо ставити на голосування зняти в зв'язку з зауваженнями управління контролю, так як щойно проголосували. Про поновлення договору оренди земельної ділянки, продовження терміну укладання, пункт один один Бровари Будінвест, комісія рекомендує на один рік. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто? Да, Анатолій Васильович, ви, ви підняли синхрон
Ну я не погоджуюсь на, на один рік, це насмішка. Якось це переглянути треба ще один раз. Було шість місяців, заплатив тридцять тисяч нотаріусів, було рік, заплатив тридцять тисяч нотаріусів,
На один рік.
на один рік.
тепер один рік. Ну це просто смішно. Це таке трошки знущання.
Анатолій Васильович, ми підтримали комісію. Якщо ви завтра на сесії виступите, сесія вирішить по-іншому.
Добре, я.
Да, дякую. Про затвердження документації та передачу ділянок у власність, зміну цільового призначення, пункт шостий стосовно громадянина Гавенка, знову комісія не підтримала. Я буду ставити його відокремлено на голосування. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати.
Одноголосно. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадянам селі Княжичі Броварського району, Броварського району Київської області зауважень не було. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину в селі Требухові Броварського району Київської області. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Про продаж земельної ділянки зауважень не було. Прошу голосувати. Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу у власність. Комісія рекомендувала зняти з розгляду проект рішення. Є запитання?
Чому рекомендувала?
Причина.
Ірина Сергіївна.
Що каже комісія?
Так, зняти, так, так. Щ- е, Він написав заяву, якщо я не помиляюся.
Ні, ні, це по Інжуру
Це, це наступне.
Ні, ні, по, по, по Інжурові мав прийти, я пояснюю, мав підійти прийти на комісію, проігнорував, пояснення дав з приводу будівництва, а по е, Ступіну там, е, поки не закінчиться інвентаризація, не зрозуміло, там рекреаційна зона рядом і все, і взагалі стосовно цього об'єкту, по Требуху, ну, по Ступіну, по прізвищу.
Це На комісію? А, так, він не зрозумів. Так, так, так. Це, це треба.
Шановні колеги, просто якщо ми зараз голосуємо за зняття, то при формуванні порядку денного на завтрашній сесії ми маємо при затвердженні порядку денного зняти.
Знято, да.
Да. Нема заперечень? Є запитання, Сергій Іванович? Ви задумались просто, я дивлюсь.
Ні, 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 ні. Да, да.
Є пропозиція зняти даний проект рішення.
Ні, біля озера однозначно.
Прошу голосувати.
Конечно.
Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Про відмову в наданні в оренду земельної ділянки земельна комісія рекомендувала теж зняти відповідно до заяви чи поновлення. Є, є пропозиція, да, заява є, є пропозиція зняти, це відмова. Прошу голосувати.
Так.
Хто за? Одноголосно. Тобто ми будемо знімати два проекти рішення. Розглядаємо проект рішення про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Москаленка Сергія в місті Бровари Броварського району. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого нуль восьмого двадцять п'ятого року з номером дві тисячі двісті двадцять п'ять дев'яносто вісім нуль вісім. Є пропозиція підтримати включення до порядку денного і підтримати сам проект рішення. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є зауваження, заперечення, заяви? Дякую.